Дітки, сьогодні наша країна відзначає День Гідності і Свободи. Це свято в Україні святкується щороку на честь двох революцій – Помаранчевої та Революції Гідності. У цей день дуже багато людей вийшли на Майдан Незалежності у Києві відстоювати майбутнє України. Що ж таке гідність і чому вона потрібна кожній людині? Це самоповага, коли людина поважає себе. Це коли людина чесна з собою та другими, коли робить порядні вчинки. Гідність – це сміливість, співчуття іншим, відповідальність за свої вчинки та повага до інших людей. Тож будьте гідними громадянами України, а також вільними, тому що ви наше майбутнє. Тож ми всі хочемо, щоб ви жили у вільній, квітучій та красивій Україні. І саме для вас ми виборюємо свободу та незалежність.